Пожежа у приватному будинку, побиті багатоповерхівки, автомийка, легковик. Двоє людей з пораненнями. Такі наслідки нічної атаки Нікопольщини. Голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак розповів, що тридцятисемирічний чоловік отримав осколкове поранення грудної клітини. Також постраждала сімдесятип'ятирічна жінка. Били російські війська і по інших територіях Нікопольщини. Серед них Марганецька та Червоногригорівська громади. Наслідки обстрілів уточнюються, додав Лисак. Загалом ввечері, вночі і зранку агресор скерував зброю на район понад півдесятка разів. Використовував важку артилерію, дрони «Камікадзе», скинув боєприпас з Б П Л А. Надвечір ворог здійснив ракетний удар по Одеському району. Загинула подружня пара, їм було шістдесят два та шістдесят шість років. Внаслідок ракетної атаки попередньо забороненою касетною бойовою частиною у передмісті Одеси пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. За тиждень росіяни застосували проти України близько тридцяти ракет різних типів та понад вісімсот керованих авіаційних бомб та майже триста ударних безпілотників. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Зеленський вважає, що Україні потрібна сильна підтримка партнерів у захисті від російського терору. Водночас очільник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що Росія у декілька разів збільшила виробництво керованих авіабомб. Це створює величезну загрозу для українських військових на лінії фронту.
Інше питання – це виробництво засобів ураження. Отут вони просунулись. По виробництву ракет вони значно просунулись в кількості вироблення саме іскандерів. На інших вони значно менше акцентували свою увагу. Зрештою, ми зараз з вами чітко бачимо масоване просто використання іскандерів, іскандерів М.
Величезна проблема – керовані авіабомби. Виробництво їх збільшено, не буду нікого лякати, в кілька разів, скажімо так. І це є величезна проблема для лінії фронту. Бо це все озброєння, яке діє на тактичній глибині. Тобто його вплив відчувають здебільшого саме військові на лінії зіткнення і поряд із нею.